Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, смертю смертне,
двадцять третя двадцять п'ять у Луцькому Свято-Троїцькому соборі почалася всенічна. Святкове богослужіння з освяченням великодніх кошиків тривало традиційно майже п'ять годин. Попри комендантську годину людей до храму прийшло чимало.
Це традиція. Ми восхваляємо Бога, Христос воскрес. Ми любимо ходити до церкви, поважаємо Бога.
Ми ще в школі я вчилася, я дуже добре пам'ятаю, як з батьками ми тут стояли і боялися, що нас вчителі побачать, бо, боронь Боже, було, щоб вчителька побачила, ну, бо це був такий час тоді. І я дуже добре пам'ятаю цей час, тому я цього року дуже чекала, як казала, не дивлячись ні на що, ми мусимо прийти вночі освятити Пасху.
Я кожен рік ходжу, і напевно, що тільки ми на корону не ходили, ну, тому що, в принципі, це було і заборонено. Але ми йдемо, ну, тому що свято велике, і Бога прославити, якби, а ще зараз війна, мені здається, кожен має прийти. І, якби, знаєте, і сьогодні ще привезли вогник нам вогник, надіємося, миру і перемоги.
Та такі традиції є не у кожної сім'ї. Більшість лучан та гостей міста обирають святити кошики удень. Як розповіли нам священнослужителі, у переддень Воскресіння Господнього територія храму зібрала майже десять тисяч людей. Утім, такий час освячення великодніх кошиків підтримує не кожен вірянин.
Це має бути молитва, служба, і тоді лише можна, ну, рахувати, що ти від, ну, якби Ісус Христос воскрес.
Опівночі священники та віряни влаштовують хресний хід, обходять церкву із піснеспівами. Вважається, що саме після хресного ходу починається свято Христового Воскресіння. Тут же вперше під час богослужіння звучить
Христос воскрес! Христос воскрес!
Вже за дві години у головному православному храмі Луцька роздаватимуть благодатний вогонь.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Зауважу, що цьогоріч паломницька група не їздила за ним до Єрусалиму. Тому кошти, що були призначені для цього, передали на потреби Збройних сил України. Благодатний вогонь на святкове богослужіння привіз місцевий бізнесмен.
З моменту нашої бесіди з ним про те, що Волинь не може залишитись без благодатного вогню, пройшло двадцять сім годин, і от двадцять сім годин вогонь в нас справжній тут, дякуючи нашим землякам в Польщі, які нам допомогли це все організувати. Тому вогонь зійшов, життя продовжується.
Проте, аби життя продовжувалося у мирній Україні, у Великодню ніч молився чи не кожен у храмі.
Миру, перемоги і дай Бог, щоб е, було не гірше, ніж як є наразі.
Я перше прошу, щоб була перемога.
А все остальне Господь добавить.
Мій син зараз на Донбасі, і я все сьогодні фотографувала, відео знімала, і йому вже пере... йому вже все переслала, він це все бачить і чекає нас. І каже: мама, наступному році ми обов'язково будемо разом святити Пасху.
Да, дай Боже, щоб всі воїни повернулися, і наступного року вже ми святили Пасху разом з ними і їли Пасху.
Разом всі. Щоб всі повернулися живі та здорові.
Так.
Про захисників України у своїй проповіді згадував і митрополит Луцький та Волинський Михаїл.
Душу і тіло покладем за нашу свободу. Благо зробить той, хто душу покладе за ближнього свого, тому що він спасе її. Ось ці слова, це усвідомлення пасхальної істини сьогодні ісповідують наші воїни, які знаходяться на захисті нашої батьківщини.
Згадав владика і про важливу для Волині, на його думку, подію – депутатську заборону Української православної церкви Московського патріархату.
Прийнято вольове рішення, важливе рішення заборонити діяльність Московського патріархату на теренах Волинської області. Цих колаборантів, які, існуючи тут по нашому терпінню, про нашу віру терпимості і ліберальності, вони знаходяться тут. Не тому, що ми хочемо знищити, а тому, що ми хочемо швидше об'єднатися. Ми хочемо стати одною великою церквою.
Опісля хресний хід і святкове освячення великодніх кошиків.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Як от тут, а такого, знаєте, підйому душевного, ну, мабуть, що ніде більше немає. На роботі проблема, вдома якісь там теж негаразди, туди, сюди приходиш, оце все спадає, відпадає, залишається та душевна легкість. Ну, така, знаєте, радість душі лишається.
Додам, що святкове богослужіння транслювала команда дванадцятого каналу. Тож на сам кінець владика Михаїл освятив кошики нашої знімальної групи.
Так, все легенько вже так. Благослови, Господи, то що входить в сюжет. Добрий сюжет, ні?
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.